Кожна жінка заслуговує на повноцінне життя. Але рак шийки матки може змінити усе.
Я не думала, що це може трапитися зі мною. Рання діагностика врятувала моє життя.
Щорічний скринінг і вакцинація від вірусу папіломи людини буквально рятують життя.
Це так просто, але настільки важливо. Я потрібна своїй сім'ї.
Ваша турбота про здоров'я – це турбота про своє майбутнє.
Захистіть себе сьогодні, щоб жити завтра. Зверніться до свого лікаря. Життя того варте.